Те, що цей 11-річний хлопчик нічого не чує, відразу й не скажеш. Він ретельно виконує всі вправи, на рівні з іншими тренується, лише розповісти про свою бронзову перемогу на чемпіонаті України не може, адже зовсім не говорить. За нього це робить тренер.
Він йшов до своєї мети, він просто робив те, що робить на тренуванні.
Іван Урсатій – інвалід зі слуху з народження, але це не завадило йому вже 2 роки займатися карате і так успішно виступити на всеукраїнському турнірі.
З ним дуже легко вдається, ну просто йому показав один раз, і він схватує на літу. Показав нижче сісти, він нижче сідає, вище, вище, спинка рівна, рівна. Ну, в цьому в плані взагалі, ну, чудово.
Тренери клубу «Тай-Сен» кажуть, готові працювати з такими хлопчиками безкоштовно, лиш би вони отримували від життя побільше радості та задоволення.
Запрошуємо. Я звертався і в спеціалізовані школи, якщо будуть бажаючі, то щоб вони приходили. З цими дітками ми займаємося безкоштовно. А також у нас є діти ДЦП, які займаються.
Ще три нагороди на престижному міжнародному турнірі «Кубок виклику 2015» привезли юні каратисти. Влад Дудкевич здобув бронзу і відзначає, конкуренція в Іллічівську була дуже серйозною.
Було багато з Харкова, з Києва, як я вже казав, з Одеси. Спортсмени досить досвідчені, була велика конкуренція, змагання були на досить високому рівні.
Павло Пентескул також приїхав з бронзою, але запевняє, зробить все можливе, аби на наступних змаганнях стати золотим чемпіоном.
Якби психологічно настроїтись, тому що там було дуже багато учасників. Це було за кордоном, ну як за кордоном, в іншому місті це було трохи важко, але я настроївся, ну і взяв своє третє місце.
Трішки витримки та сили для перемоги не вистачило Миколі. Він здобув срібло.
Я не задоволений, тому що я в фіналі погано виступив, я здався. Хотілося, звичайно, першого, але погано тренувався іноді на тренуваннях.
Загалом у змаганнях, які проходили в Одеській області, взяли участь 500 спортсменів з усієї України.
Зараз національні змагання в зв'язку з ситуацією, опять же таки, в країні, вони будуть все більше набирати розмаху. Тобто, якщо люди раніше десь більше виїжджали за кордон і виступали там, то зараз всі зосередились на безпосередньо внутрішніх змаганнях.
Окрилені хорошими результатами, каратисти вже почали підготовку до наступного турніру «Chernivtsi Оупен», який відбудеться вже на початку травня. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.